Найперша медаль, найперше друге місце з кікбоксингу, чемпіонат області. Я тоді вигравав свого суперника, але порушив правила трошки.
Спортивний тренер Григорій Чуб демонструє свої медалі. Каже, за ними його особиста історія зростання. Призові місця районних, обласних та всеукраїнських змагань із kickboxingу, гирьового спорту, армреслінгу. Нині спортсмен виставляє колекцію на продаж. На цей крок наважився, щоб зібрати гроші на допомогу військовій частині, у якій служив.
Я хочу придбати для підрозділу, де я служив, антидроновий щит, тобто це ну, принцип тої самої антидронової рушниці. Переживши там, наприклад, і артобстріли, і коригування дронів, і все, я вирішив, що такі штуки вони мають бути в кожному відділенню, але от для свого я, я хочу постаратися це, це покрити.
Із заявлених ста сорока тисяч гривень на антидроновий щит вже вдалося зібрати сто двадцять чотири тисячі станом на вісімнадцяте січня. Попри те, це не всі потреби. У списку Григорія заявки військових товаришів на тепловізор та автомобіль. У період вимушеної демобілізації він прагне допомогти фронту волонтерством.
Я не полишаю надії на те, що я все-таки повернуся в стрій і буду, ну, буду далі служити. Бо зараз тимчасово я демобілізований по різним обставинам.
Ініціативу з продажем медалей схвалює перший тренер Григорія Едуард Пак. Каже, такий крок свідчить про його відвертість і наполегливість.
Куплять чи медалі чи ні, це вже інше питання, але замість того, щоб розсуждати, що можливо, що неможливо, він робить конкретну дію. І це, до речі, мені приємно, як його першому тренеру, тому що, ну, в тій країні, де ми живемо, і цей час важливі дії в першу чергу.
Підтримують у волонтерській справі Григорія також його учні, зокрема студенти будівельного училища. Тут Григорій раніше допоміг облаштувати тренажерний зал. Владислав займався у гуртку із силової підготовки. Під керівництвом Григорія Чуба хлопець освоїв ази пауерліфтингу та боксу.
Він, можна сказати, е, був е, першим моїм тренером, який мені поставив удар на бокс, е, який е, дуже добре мене вчив і який бачив, що я стараюсь, і приділяв при цьому мені більше уваги, тому що він розумів, що я хочу чомусь навчитись.
Свої медалі Григорій Чуб готовий продати як із аукціону, так і особисто. Після продажу обіцяє розповісти цікаві історії про нагороди. Учасник бойових дій та спортсмен переконаний, у боротьбі проти ворога потрібно використовувати всі доступні ресурси.
Пам'ятаю, що шістнадцятого чи вісімнадцятого лютого я проводив останнє тренування. Я розумів, що війна буде, я бачив цих дітей, думаю, боже мій, це ж, ну, блін, це ж, що ж вони побачать, ці діти? Да. І якось же ж потрібно їх, їх відвести, захистити від цього всього.